А зараз давайте розглянемо запити на видалення. І так, у попередніх завданнях, у відеоуроках ми робили з вами, створювали таблицю перше півріччя, в яку ми додавали, додали е, студентів, які народилися ще і у грудні місяці. Отже, давайте зараз видалимо із таблиці перше півріччя студентів, які народилися у дванадцятому місяці. Конструктор запитів і удалення. Обираємо тип запиту удалення. Видаляємо всі поля із таблиці перше півріччя. І тут обов'язково, дуже принципово це е, встановити одразу умови. Тому що якщо ми не, змін... не встановимо зараз умову і запустимо для перегляду наш запит, то він видалить всі записи, які у нас є. Отже, тут ми дивимось, як воно виглядає. Всі записи із таблиці перше півріччя, якщо month, місяць народження, дорівнює дванадцять. Запускаємо. Да. І ось він нам говорить, що чотирнадцять записів буде видалено. Говоримо да. Дивимось. Було вісімдесят чотири, стало сімдесят. Отже, воно видалило записи, які підпадають під умову. Зверніть увагу, що якщо ми вдруге запустимо даний запит, то він буде показувати нуль. Це відбувається тому, що е, після першого виконання всі записи, які попадають під нашу умову, під дію умови, видаляються. Другий раз вже їх немає.